Вітаю, друзі, на каналі ВирШІ. Сьогодні ми з вами оглянемо інструмент L T X Studio. На воркшопах я згадував його, але сьогодні також покажу, як за допомогою нього можна створювати відео. На відміну від інших інструментів, він дає змогу нам відчути себе режисерами, надаючи дуже широкий спектр кастомізації будь-яких елементів відеоконтенту. Отже, давайте подивимось, як це все працює. Відкриваючи L T X Studio, ми бачимо ось такий гарний екран. Але зауважте, що із України нам потрібно використовувати V P N, щоб його дістатись. А, і також ще одну річ я маю зауважити, він працює тільки англійською поки що. Можемо зайти за допомогою свого Google аккаунту, логінимось у інструмент, і ми бачимо ось такий перший екран. Зараз він з'явиться. Що в нас тут є? Він нам пропонує одразу його основні фічі. Це створювати відео за допомогою Storyboard, створити motion за допомогою картинки, створювати картинки та, наприклад, створювати персонажів, яких ми будемо використовувати у нашому кіно. Але ми оберемо для цього демо створення сторіборду, тому що саме це його основна перевага цього інструменту. Що ми зробимо? Ми зробимо з вами невеличку рекламу. І зараз я все це напишу. Отже, давайте пройдемо, що в нас є тут е, у цьому вікні. Ми спочатку надаємо якусь ідею. Це може бути, як бачите, е, повний сценарій цієї реклами, або короткого фільму, або просто якогось відео, залежно від того, що ми оберемо в форматі. Ми можемо написати одним реченням нашу ідею, або загрузити повний сценарій, написаний нами. Потім, якщо ми обрали рекламу, то бачите, ми маємо написати, що ми рекламуємо. Я обрав пігулки істина. Наша е, аудиторія, на яку ця реклама розрахована, в мене люди середнього віку. Основний меседж – це істина вас робить вільними, і які в нас call to action, або що ми хочемо зробити, щоб вони почали одразу замовляти онлайн. Включаємо цю опцію, щоб воно робило озвучку, і натискаємо Next. Тепер він генерує для нас цей сторілайн. Зараз штучний інтелект прочитав нашу ідею, всі наші параметри, і тепер напише для нас невеличкий сценарій. Давайте подивимось.
Отже, бачите, він розписав для нас е, декілька сцен, дуже е, так, додав декілька деталей, і все це огорнув у історію. І ми можемо обрати дві, до речі, історії, з яких нам треба обрати. Одна із них – це Weight of Truth, або вага правди, і інший – це отримання назад свого ясного бачення. Давайте оберемо перший варіант, це в нас історія ця, і натиснемо далі. Тепер нам треба обрати каст. Нам потрібен персонаж. Ось зараз для нього L T X Studio для нас створює нового персонажа. Це відбувається саме зараз. Мені все подобається, але можна, якщо ви хочете, створити персонаж самим. Тут ми обираємо формат відео, обираємо якісь стилі, які нам необхідні для цього відео. Можемо навіть додати картинку, щоб в нього був референс для стилю. Тобто він подивиться по картинці, як це відео має виглядати. І тут ми можемо написати якісь речі для надихання L T X Studio. Ідемо далі. Тепер він робить breakdown. Він розіб'є для нас цю історію на декілька маленьких сцен, декілька маленьких історій. Подивимось, що він зробить. Отже, він створив для нас п'ять сцен. Як ви бачите, є в нас синопсис, який описує у двох реченнях, про що це, а потім іде е, розписання сцен. Перша сцена, з'являється жінка, вона на дивані і намагається читати книгу, як ми її описали, так, і є навіть voice-over, тобто воно буде коментувати це голосом. Так само ми бачимо всі п'ять сцен, у останній наш слоган Truth sets you free. Order now. Отже, починаємо. Мені подобається. Створимо цю рекламу. Як ви бачите, ми отримали наш сторіборд. Що в нас тут у сторіборді? Трохи про це поговоримо. У цьому інтерфейсі ми бачимо декілька рядків. У кожному рядочку є міні-сцени, так, які він створив для нас із для цих п'ятьох сцен. В нас сцен було п'ять, тому рядочків має бути також п'ять. Для кожної міні-сцени, як ви бачите, він створив взагалі окремий промпт, який описує, що має бути. Також написано, який тип зйомки, широкий, широка зйомка, тобто здалеку. Потім в нас є тут зйомка з середньої дистанції, Близька зйомка, близька, близька. І ось бачите, в нас навіть згенеровані такі картинки. Що ми можемо тут робити? Ми маємо тут можливість керувати всім. Ми можемо переписувати ці промпти, можемо міняти спосіб зйомки, ми можемо тут робити композиції, а також прописувати діалоги. Можемо обирати тут аудіоефекти. Давайте спробуємо згенерувати першу сцену і подивимось, що в нас вийде. Я хочу зауважити, що в мене зараз безкоштовна підписка, тому ви побачите, на що здатна безкоштовна підписка. Але якщо вам зайде цей інструмент, звичайно, ви можете купити собі на місяць повну підписку і погратися з цим. Ви можете тут змінювати її одяг для всієї сцени, стиль зйомки та локацію повністю переробити. Але мені все підходить, тому я натискаю «Генерувати відео». І як тільки ми це натискаємо, ви бачите, що всі параметри стають для нас закриті, і воно починає генерувати нам всі ці міні-сцени. Подивимось, що вийде. Як ви бачите, в нього є черга. У чергу зараз додаються лише п'ять відео, але це все генерується досить швидко. Давайте додамо всю сцену у чергу. Ось дивіться, в нас вже згенеровані відео. Що в нас тут ще є? Ми можемо обирати тут налаштування, звичайно, змінити трохи. Якщо нам треба поміняти формат, ми можемо тут поміняти знову стиль, каст, можемо поміняти персонажа. Потім ми можемо з вами додати саундтрек і додати запис голосу. В нас є сторіборд, на який ми дивимося, так, і в якому ми згенерували щойно з вами першу, майже закінчили генерувати першу сцену. Ми можемо також натиснути просто кнопку Generate Scene. Наприклад, давайте так зробимо у другій сцені. Якщо ми натискаємо, то він генерує нам всю сцену одразу. Але поки він генерує, давайте подивимось на Motion Editor. Motion Editor дозволяє нам брати конкретні маленькі сцени і щось тут змінювати. Як ви бачите, всі наші маленькі сцени ось тут унизу. Є також таймлайн. У таймлайні ми можемо з вами створювати фільми. Давайте подивимось, як це буде виглядати.
У нас ще тут генерується сцена номер два, я так розумію. Ні, вона вже згенерована, чудово. Отже, в таймлайн, де він всі ці кусочки згенеровані, як ви бачите, він їх вже додав у загальний таймлайн. Тепер таймлайн, як ви бачите, виглядає як звичайний відеоредактор, у якому ми можемо міняти місцями, удаляти та робити що завгодно. Давайте спробуємо згенерувати третю сцену. Не знаю, коли закінчиться мій безкоштовний ліміт, але хто зна, можливо, третя сцена в нас також туди увійде. Третя сцена в нас також готова. Чудово, йдемо далі, генеруємо четверту сцену і натискаємо генерування у п'ятій сцені також. І ось вона тут буде приймати ці ліки. Чудово! В нас згенеровані всі сцени для реклами. Якщо ми не хочемо їх кастомізувати, а мені саме для демонстрації цього не потрібно, то ми просто йдемо в таймлайн, і він сюди додає всі наші згенеровані кусочки. Як ви бачите, я не додав генерацію аудіоефектів. І він їх генерує, мені здається, прямо на ходу. Ось ми включили в останній сцені, найважливішій, і йдемо в таймлайн, де він зараз все це додасть. Дивіться, ось в нас все готове. І все, що нам тепер потрібно зробити, це зберегти наше відео. Ми можемо його закачати у форматі ем пі чотири. Чудово, воно готове. Давайте скачаємо і подивимось.
In the shadows of despair, every word seems to blur. Cleaning feels like a burden, each movement met with pain.
<laughs> Тут воно відео не згенерувало чомусь, тільки картинки.
Cooking, a once comforting activity, now feels impossible. A
Ага, воно не згенерувало для нас відео, лише картинки. Генерація сцени вона створювала для нас лише картинки, але ми згенеруємо зараз motion. Нам потрібно відео, а не картинки. Ми саме за цим сюди і прийшли.
Я хочу згенерувати останню сцену спочатку. Найголовнішу, тому що саме вона рекламує наш продукт. Світ стає яскравим. Наш персонаж. Сцена номер п'ять. Давайте згенеруємо сцену номер чотири. <laughs> Мені ще вистачає, як бачите. О, о, ось мої безкоштовні кредити і закінчились. Але все одно, погодьтесь, досить набагато сцен мені вистачило безкоштовних кредитів. Це просто чудово. Ось така реклама в нас тепер готова. Поки він додає все це на таймлайн, я хочу зауважити, що за допомогою цих а, корекцій цих промптів ми б зараз з вами робили корекції тих сцен, у яких вона робить щось дивне. Наприклад, як дивно вона ковтає ці пігулки. Не знаю, що вона там е, кладе разом із пігулкою, але, здається, це нам потрібно було б виправити, тому що це схоже на сцени з якогось іншого кіно, не на рекламу, яку ми робимо. Але от дивіться, в нас вже готовий таймлайн, він в нас пішов майже п'ять хвилин, така досить довга реклама. Якби ми робили цю рекламу зараз для чогось важливого, ми б із вами повидаляли б кусочки, які нам не подобаються. Ось ці дивні звуки також ми, скоріше за все, б також видалили. Але ми просто хочемо подивитися на результат. Воно нас попереджає, що в нас є двадцять сім статичних картинок, які, з яких не згенеровано відео. Але зараз нас це не займає. Ми хочемо зробити відео із таймлайну. Отже, пройшло десь близько десяти хвилин і завантаження готове. Давайте завантажимо наше відео. Ось, дивіться, воно вже готове. Давайте подивимось, що в нас вийшло.
In the shadows of despair, every word seems to blur.
Cooking. Of despair.
Ось вона знайшла пігулки. Ось вона їх дивиться. Якась дуже в нас дивна пігулка. <laughs> Є над чим працювати. Так, у нас тут сонце також вийшло кудись. Ми знову читаємо книгу, ми щасливі, довольні, пігулки спрацювали. Ми готуємо і ми раді. Ось таке в нас вийшло відео. Отже, друзі, на цьому наш огляд завершено. Я хочу лише додати три use cases, де це може стати нам в нагоді. Перший – це створення коротких фільмів або концептів для таких великих продакшенів, як Netflix, H B O, Disney плюс. Якщо у вас є дуже крута ідея, ви можете зробити сценарій навіть, або просто свою ідею описати, зробити концепт за допомогою L T X Studio та надсилати їх цим, цим продакшенам. І, можливо, саме вас вони оберуть, щоб зняти свій новий крутий серіал або кіно. Другий use case – це створювати реклами. Як ви знаєте, це теж е, дуже таке інтересне поле для творчості. Ви можете створити свої реклами для відомих брендів, викласти свої, свої, свої відео на YouTube і у мережі X, наприклад, затегати представників цього бренду і показати їм своє відео. І також, можливо, саме вашу ідею вони візьмуть і куплять у вас. І третій use case – це підсилювати свій контент. Якщо ви створюєте якийсь контент або е, працюєте у якійсь творчій сфері, ви можете робити такі концепти і підсилювати свій, е, свій продакшн за допомогою таких коротеньких або й не дуже коротеньких відео. Тож на цьому огляд завершено. Я сподіваюся, ви отримали порцію натхнення на те, щоб спробувати цей чудовий інструмент. Отже, до нових зустрічей!